Створення у Кривому Розі технопарку відкриває для міста цілу низку можливостей і перспектив розвитку, підвищення наукоємкості виробництва, зміцнення кадрового потенціалу та залучення інвестицій у місто. Таку мету має проєкт збільшення інвестиційної привабливості індустріального парку «Кривбас».
Декілька позитивних моментів. Це перший момент, він може сприяти інноваціям. По-друге, це може сприяти співпраці та налагодженню мережі між компаніями, роботи між компаніями, ділитися своїми досягненнями. Третє, це може стимулювати економічний розвиток, залучення нових інвестицій до нас в місто.
Левова частка у фінансуванні створення технопарку за донорами та інвесторами. Частка муніципалітету не буде перевищувати десяти відсотків, зазначалось на засіданні робочої групи.
Загальна вартість цього проекту три і дев'ять мільйонів доларів, і ціль цього проекту – це створення сприятливого середовища для розвитку нових ідей, стартапів. Що ми отримуємо в результаті нашої роботи? Буде створений центр для, для, для стартапів, для залучення інвестицій, для реалізації ідей нашої молоді, наших науковців і е, мешканців міста, які мають ідеї для, для комерціалізації.
До розробки та втілення проєкту залучені відомі фахівці. Серед них наш земляк, консультант проєкту з Київської школи економіки Андрій Дробот.
Місто та керівники міста, Криворізька адміністрація повністю підтримують такий проект. Реалізація цього проекту залежить від проектної групи і залежить від деяких ризиків. То ризики в такому проєкті є. Але ми розуміємо, що якщо не робити нічого, то нічого і не буде. Тому ми робимо цей проєкт, реалізація в наших руках, контакти з інвесторами вже є, вже йдуть. Ми розвиваємо нашу роботу по пошуку клієнтів та інвесторів.
Технопарк планують створити на базі ка ен у та науково-дослідного гірничорудного інституту.
Ми, як університет, звичайно, максимум зусиль наших прикладемо. Там є питання, я думаю, що ми врегулюємо питання державної власності. Маю надію, що все ж таки цей Екстра складний військовий період історії України він і закінчиться.
Колектив готовий до реалізації цього проєкту. Ми зможемо створити гарну структуру, наукову структуру на базі науково-дослідного гірничо-рудного інституту, якому виповнилось дев'яносто років.
На засіданні робочої групи були затверджені паспорт і план проєкту, погоджений бюджет та участь міста у фінансуванні. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.